Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Хочу поділитися з вами своїм замовленням по акції першого тижня каталогу номер 16, що я замовила для себе. Святкове пакування Giordani Gold. Отак воно виглядає запаковано, і як спойлер, отак воно виглядає ефектно, коли воно зібране. Бачите? Золотим Giordani Gold, логотип і чорними літерами Оріфлейм. Чорна стрічечка, бантик зверху, отак в зібраному вигляді. Гарненько виглядає. Що туди входить? Отак, бачите, легко розкривається. Бачите, <laughs> і так воно збирається. Щоб зібрати, бачите, ось зібраний вигляд, ви просто натискаєте. І ось, бачите, донышко збирається. Отак трошки допомогти тут треба. Бачите, і все, донышко зібралось. Що входить? Наприклад, щоб закріпити донышко, я завжди кладу рум'яна Giordani Gold. Ось, ми поклали його точно. Бачите? О! Все у нас тепер донышко надійно. Наприклад, аромат Giordani Gold. Він війшов. Тональну основу. Ось. Вона війшла. Наприклад, туш Giordani Gold. І тут ще можна покласти якісь дрібнички зверху. Або ще олівчик можна покласти. Також. Отака міська коробочка. Закриваємо. Просто натискаємо на манжетку. І подарунок готовий. Зав'язуємо бантик. І ось під ялиночкою у нас прекрасний подаруночок. Як на ваш погляд? Пишіть ваші враження. До речі, старий аромат Giordani Gold більш дифузний. І ось я бачу, що він ще є в міні-версії. Це не на розпродажу, але він в каталогах ще присутній. От саме Giordani Gold в міні-версії, але це старий випуск. З ароматів придбала Osmanthus Infusion. Це Women's Collection. У мене, бачите, закінчився флакончик. І я відразу поповнила свої запаси.
Лаконічний флакон — це моноаромат, дуже стійкий і надзвичайно дифузний. Він не буде шлейфом йти за вами, але буде заповнювати все приміщення, де ви знаходитесь. І досить довго там залишатися. Аромат нагадує такий приємний, легкий аромат абрикоси. Він чимось нагадує вікенд. Ну, трошки, трошки. Придбала шампунь і кондиціонер Ілео. Це серія збагачена драгоцінними оліями. Дивіться, оце наш шампунь. Шампунь у нас 250 мл. Бачите? Білого кольору, такий перламутровий. Досить густий по консистенції. І кондиціонер. Кондиціонер ми маємо 200 мл. Ось, бачите? Жовтенький. Також плотний. Кондиціонер 200 мл, шампунь 250. І придбала Milk and Honey, шампунь і кондиціонер. Тут по 250 мл ми маємо. Оце шампунь, щоб ви порівняли. Шампунь, бачите, жовтого кольору. Бачите, такий більш плотний. Ось і кондиціонер. Кондиціонер, бачите, такий досить густий. О, Milk and Honey. Обидва засоби роблять, бачите, оце Milk and Honey, а це Елео. Milk and Honey більш густий на консистенцію. Оце у нас шампунь, а це кондиціонер. А це Елео. Шампунь і кондиціонер. Milk and Honey по 250 мл, а Елео кондиціонер 200, а шампунь 250. Засоби вироблені в Польщі. Роблять волосся надзвичайно блискучим. Мені подобається. Волосся не пухнасте, але дуже зволожене, доглянуте і має приємний аромат. Друзі, отаке моє замовлення по акції. Всі ціни ви можете побачити в спільноті. Поділіться в коментарях, що ви обрали на акційному розпродажі. Я буду дуже вдячна. Всім гарного самопочуття і гарного настрою.